До 1025-річчя хрещення Київської Русі. В Україні ювілей відзначатиметься 28 липня. Міська бібліотека оформила у своєму читальному залі тематичну ілюстровану виставку. Документальна і художня література, представлена на ній, знайомить читачів з історією виникнення ікон, їхньою святістю та ремеслом виготовлення.
От, наприклад, зараз дівчинка у нас одна, вона ходить в церкву, невеличка, в п'ятий-шостий клас, і вона приходить і дивиться: "Дайте мені, будь ласка, книжечку «Жизнь Ісуса Христа. Я хочу ознайомитися, мені дуже інтересно". Так що ми їй давали, вона дивилась і додому брала, читала.
Масове хрещення киян князем Володимиром відбулося в 988 році. Відтоді християнство поширилося і по інших містах країни і стало провідною релігією на Русі. Наостанок нагадую адресу офіційного інтернет-сайту Лозівської міської ради, він на екрані, де всі бажаючі зможуть дізнатися додаткову інформацію про діяльність міської ради, міста та переглянути у зручний час випуски міських новин, підготовлені комунальним підприємством телерадіокомпанія «Лозова». На сьогодні це остання інформація, та новини не знають спочинку. Вже працюємо над новим випуском і пропонуємо зустрітися у середу.